У роликах знімалися непрофесійні актори, але суперпрофесійні співробітники "Duval - Україна". Головні герої Вадік і Костя. Вадік — експедитор та поліглот, Костя — вантажник та вантажник. Але який красень! Даша — монашка та Інна — гість. Дівчатка з бухгалтерії легко зводять дебет із кредитом. Андрій — кухар, наш інженер, справжній гвинтик та шпунтік. Філімонич — водій, їздить на всьому, навіть на лисапеті. Оля — експресивна італійка та одночасно невістка боса. Вона і в житті така. Оксана Іванівна — німкеня, строгий, але добрий і справедливий адміністратор. Микола Володимирович — фін, чоловік німкені. Насправді не п'є, ну, майже не п'є. Олена Федорівна — продавець овочів, завідувач складом, чудова господарочка. Ну і, звичайно ж, головні — це печі Duval, які зігріють і нагодують. У процесі зйомок жодна піч Duval не постраждала. Це не наша.